Готується Ярославський Андрій. Суддів.
Попередній результат цього учасника – дев'яносто балів. Це доволі висока оцінка. Утім, для перемоги у обласних змаганнях потрібно більше, зізнаються судді. А саме терпіння, міцні нерви, тренування та математичні здібності.
Модель повинна попасти чим ближче між буйками, це є сто балів. От. Це в них п'ять спроб. П'ять спроб, і одна спроба в них викидується, чотири спроби, за суму чотирьох спроб определяється переможець даних змагань.
У найбільшому фонтані міста затісно від такої кількості різноманітних суден. Кожне дивує своїми формами, назвою, оригінальністю виконання.
Вона сама складається з пінопласту, зверху оброблена лаком. Ну, намальована, звичайно, назва її «Голуба стріла». На ній е, знімається ось ця ось кришка. Там всередині управління, акумулятори. Ось видно там щось.
Приємно те, що нас вразило, що кількість моделей збільшилась. Не дивлячись на те, що начебто не приїхало три команди, які приймають завжди участь.
Осталось дві минути.
Фінансова скрута не дала можливості, але кількість моделей навпаки не зменшилася, збільшилась, тобто говорить про те, що діти зацікавлені і керівники гуртків зацікавлені.
Мимо.
Гордість цих змагань – ось ця точна копія військового корабля. Його складали силами усього гуртка аж цілих три роки. Він може вмістити десять осіб, оснащений двома ракетними установками та навіть кулеметами. А ще має у своєму арсеналі друге місце у минулорічних змаганнях.
Это модель э, ракетного катера э, э, типа Хайоу. Э, это точная копия этого катера. Э, есть разные классы, а этот катер относится к классу эф два ю. Это э, точные копии, сделаны руками. Э, есть еще класс эф четыре а, это сборные копии, это продаются наборы, их красят и туда просто ставят, ну, аппаратуру.
Точні копії справжніх кораблів – це одне з головних захоплень поціновувачів судномодельного спорту. І хоча такі кораблики можуть коштувати близько тисячі доларів, їх власники готові витрачати на них і гроші, і час, якого на створення однієї копії потрібно теж чимало – від одного до п'яти років.
Дуже багато відомих військових кораблів, починаючи з, з Другої світової війни і завершуючи сучасними кораблями. Серед цивільних це більше риболове, риболовні суда, тому що серйозні кораблі робити дітям дуже складно. І повірте,
Попередній результат Ляченка Богдана двадцять сім балів.
маючи досвід роботи як керівника гуртка в цьому напрямку, я скажу, серед сотні дітей, яка може пройти через гурток, лише одна може збагнути те, що можна зробити модель-копію.
Закінчив роботу старт моделей класу Еф два Ю. Вода відкрита для пробних запусків. Через три хвилини.
Утім, навіть найдорожча модель не гарантує перемоги, зізнаються організатори заходу. Головна перепона на шляху до успіху у цих змаганнях – це хвилювання самих учасників.
У них руки трусяться, этот, вони не можуть не це. Ну вони всі там. Отак видно, як вони модель на руку поставлять, прям руки трусяться, це сам, це вже це сам.
Хвилюються вони, можна пускати десять разів на, на водоймищі десь, можна на ставку, але тут є змагання, є змагання.
Для участі у змаганні кожен учасник може знайти собі модель до душі. Від простого кораблика, складеного власноруч з підручних матеріалів, до тих, що створені з ідентичних натуральному кораблеві матеріалів та мають понад тисячу деталей. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.